У нас сьогодні у просторі свободи неймовірна пекельна красуня з прем'єрою кліпу «Bavovna» Геля Зозуля. Пані Геля, ми вас вітаємо.
Слава Україні! Як у вас сьогодні настрій? От вчора була буквально, да, прем'єра вашої роботи. Що було? Як це пройшло?
Пройшло все, знаєте, дуже добре, не без проблем, звичайно. Але я дуже ставлюся до проблем з позитивом. Я вважаю, що це уроки. І абсолютно все, що всі негаразди, які були, я їх сприйняла спокійно. І навіть зараз, от перед нашим ефіром, склалася неприємна ситуація. У мене пропав інтернет, і зараз я <laughs> на такій локації, на якій я не планувала бути, але і це нормально. Я все сприймаю з позитивом.
Але насправді позаду вас на фоні просто неймовірно гарна чашечка кави, тому зараз усім, хто обідає, всім смачної кави. А ми з вами поки будемо продовжувати говорити і почнемо, ну, безпосередньо, мабуть, із роботи. Да?
Так, саме про композицію. Як вам прийшли ці рядки? Що вас надихнуло створити такий фантастичний трек «Bavovna»? Тут, знаєте, можна... Кожен про свою бавовну міркує наразі, особливо українці.
Взагалі це дуже цікава історія. Вона в мене спонтанно, саме оці рядки, а на серці в мене бавовна. Вони мені прийшли, коли я просто прибирала. Тобто, ну, я була в своїх думках, от мені приходить така фраза, і я думаю, да, це воно, треба писати пісню. І я буквально дуже швидко, вона в мене так, як ріка, слова в мене потекли. Буквально за 15 хвилин я написала слова, потім сіла, швиденько накидала аранжування маленьке, і потім вже почалася над нею робота. Але була пауза така 5 місяців, і оце зараз.
А скільки зазвичай триває робота над будь-яким твором от, у вашому доробку? Перепрошуємо ще раз.
Завжди робота триває по-різному, бо залежить це не тільки від мене, а ще від багатьох людей. Тобто я завжди хочу якнайшвидше, а виходить, ну, от по мірі виконання іншими людьми.
Тепер розкажіть нам, про що саме цей трек. Bavovna, ми всі розуміємо, про що йдеться мова.
Бачиш? Пані Геля, а наразі ви відчуваєте саме цю невгамовну любов? Чи це чиїсь інші почуття?
Ну, ні, я б не сказала, що я відчуваю невгамовну <laughs> любов. Це просто такі метафоричні рядки. Але, звичайно, так як це моя пісня, писала її я, і я якось відштовхувалася від того, що відбувається в мене в житті, і отак народилася Bavovna.
Як, до речі, взагалі, от на вашу творчість повпливала от війна в Україні? Змінилося щось? Тому що, ну, от, наприклад, є багато прикладів, коли там співаки або інші творчі люди, вони трошки змінювали, да, свою творчість, трошки змінювали своє ставлення до всього, що відбувається навколо. Як от у вас ситуація з цим?
Почалася війна, я відразу, в мене така була душевна рана, я багато написала пісень на воєнну тематику. Одну випустила, але не як Геля Зозуля, мене випустили під іншим проєктом. Звичайно, в мене є пісні, і зараз я теж планую трошки пізніше випускати пісню, називається «Україна в вогні», там зв'язана, ну, сама назва говорить за себе, «Україна в вогні». І повпливало, от ви бачите, які в мене зараз пісні, вони веселі. Чому? Бо хочеться чогось веселого. І не знаю, я зараз найближчим часом планую робити такий більш веселий
Веселий контент.
контент.
Скажіть, будь ласка, що зазвичай впливає на створення тієї чи іншої пісні? От що має трапитися, або що може надихнути, чи це може бути зовсім несподівана якась ситуація, яка трапилася з вами там під час прогулянки, або серед ваших знайомих, або там красивий хлопець, або дівчина поруч у вас буває. Ну, таке, от, знаєте, що може...
Це абсолютно може бути. Це настільки творчий процес. Це є така книга, вона називається «Шлях митця». І там розказує, що є вища сила, яка у кожної людини є творчий такий кулька, творча кулька, і вона в якийсь момент потрібно витягувати з себе якісь пісні в моєму, да, випадку. І от як тільки мені приходить от фраза, да, а на серці в мене bavovna, я бистро, швидесенько маю записати, щоб воно мене не покинуло, я швидко, от прямо зараз, от прийшла мені ідея, я маю зразу її реалізувати. І це буває і під час прогулянки, і під час от прибирання, і під час зустрічі з ким би то не було. <laughs> Ну, все може бути абсолютно. І взагалі мої друзі, вони мене підколюють тим, що от я постійно кажу, треба написати пісню. Так, я знаю, на цю тему треба написати пісню. Тобто мої пісні, вони і з життя, і не з життя, там, а вони абсолютно різні. У мене їх дуже багато, і зараз я почала активно свою діяльність, і зараз у мене буде багато прем'єр.
Пані Геля, ми знаємо, що в вашому доробку майже ніж 70 пісень, тому ми бажаємо вас бачити <laughs> дуже багато в наших ефірах. І саме з приводу музики ви сказали у своєму дописі, що музика може зцілювати душі, тобто, що вона є своєрідною магією. Розкажіть, будь ласка, трохи більше про це, про цю саме музичну магію у вашому сенсі.
Ну, це відбувається, коли ти слухаєш музику. Це, вибачте, <laughs> за звук. Це може бути, я не знаю, музична магія. Просто потрібно слухати пісню. От вам подобається якась музика, да? Ваша конкретна. І ви сидите, наприклад, в закладі, чуєте яку пісню, і якусь, да? І вона вам подобається. І ви повинні її знайти. Вам прямо все відкладаєте і шукаєте, ну це в моєму випадку, шукаєте цю пісню. І оця магія, коли ти слухаєш, ти розумієш, да, ця пісня, вона мені так подобається, я її нарешті знайшла, це моя пісня, і ти слухаєш її на повторі, на повторі, і слухаєш ці всі звуки, наповнюєшся музикою, шукаєш якісь сенси, шукаєш у пісні себе, ну це для кожного свій особистий процес.
Так, ну це ми говоримо з вами про таке, знаєте, духовне, про красиве. А тепер напряму, от запитання. Ваша, наприклад, там попередня робота, от Коля, вона набрала просто мільйони переглядів і фактично зробила, от, знаєте, таке відчуття, що ви зірка. От чи є оце просте людське відчуття? Я зірка, в мене мільйони переглядів, в мене є шанувальники, вони співають мої пісні. От чисто про людське.
У мене такого нема, але з'явилось багато нових цікавих ситуацій. Наприклад, у мене був концерт, і я заходжу в магазин в образі Гелі Зозулі, а в мене тоді були окуляри і хустина. Ну, тобто, це впізнаваний оцей мій образ. І оце перший раз, коли зі мною захотіли сфотографуватися, ця жінка, вона продавала, це кіоск, знаєте, як такий, ну, такий кіоск. І там жінка побігла в сусідній магазин, там її подругу продавала квіти. Вона побігла по ту подругу, каже, у нас тут Геля Зозуля, це навіть співає Коля Галя. Ну, тобто бувають абсолютно різні моменти. Або моя подруга сидить в лікарні і каже, от я сижу і в когось на дзвінку твоя <laughs> Коля Галя лунає. Ну, тобто різні бувають ситуації, цікаві. Але такого, о Боже, я зірка, такого
Немає.
Це музична скромність, можна так сказати. І ми знаємо, що у кліпі «Bavovna», так, який ми сьогодні всі з радістю побачимо, ви запросили українського актора Тараса Цимбалюка. Як вам це вдалося?
Я не знаю, мені повезло.
Ну, людина просто зголосилася. Тут кричуща назва, розумієте? Тут, як мінімум, це не... Я ні в якому разі не хочу знівелювати роботу вашу над Колею, але Bavovna все-таки воно ж звучить як, да, зараз ж дуже актуально. Коля то Коля, а от Bavovna, то може він на це ще купився?
<laughs> Все може бути. Знаєте, я відповідаю зразу наперед на ваше питання, чому саме Цимбалюк. Тому що я дуже висока. І коли я одягаю ще підбори, тобто в кадрі повинен бути ну, чоловік, він повинен бути вище за мене, а Цимбалюк, ми всі знаємо, він високий, тому
Ну і тут одразу ж питання, який у вас зріст? Без підборів.
1,78 м.
Вау! Це мрія будь-якого високого чолов'яги. Дійсно, є такі проблеми і складнощі під час знімального процесу, то обов'язково переглянемо, подивимося, як це відбулося, чи вдалося все-таки втілити ось це все в життя після спілкування.
Я бачила, мені дуже сподобалося і там і пекельні деякі речі, і танці, і як справжнє весілля.
Но.
А що найважчого було під час знімального процесу? Що було важче всього?
Погода. Сонце світило, просто було 30 градусів в тіні. А на сонці, ви можете уявити, а це час пік, якраз 12, ми почали об 11, це 12 і так далі. І нам всім було дуже жарко. У нас, звісно, були там парасольки, ну, стояли зонти, але все одно це повітря, ти вдихаєш, і тобі ще при цьому потрібно танцювати, а потім ще горить копиця, і позаду в тебе палає один вогонь, з неба інший вогонь, і ти танцюєш, співаєш бавовну. Оце було дуже складно, і це не тільки мені, це було всім. Підпалила я і копицю, і сама згоріла, <laughs> і вся моя команда трошки <laughs> згоріли, але нічого страшного.
Але результат цього вартий 100%. Ми в цьому переконалися і скоро переконаються наші глядачі. Там от через всю роботу є така думка і, можливо, мрія про там весілля, ну, наскільки ми зрозуміли, так? От чи є це, знаєте, якимось внутрішнім, да, можливо, там бажанням або планами?
Бажанням.
Ні, нема.
Ні. А чому ви обрали саме таку ідею там зробити?
Ну, бо пісня про любов. Так, потрібна була якийсь сюжет. А це хороший, <laughs> на мою думку.
Хороший сюжет з хорошим фіналом.
Весілля – це завжди добре. Чому ні?
Ой, слухайте, ну я вже хочу показати все це діло нашим глядачам теж. У тебе є ще питання?
Я бачила просто кліпи неодноразово, тому що він мені сподобався. Я чекала. Я реально чекала, тому що я бачила, що повинно було бути 28 серпня, потім ми трошечки перенесли і слідкувала за тим, що там і корівки були, але я сподіваюся, що всі цілі. Тарас Цимбалюк вас потім ще кинув у воду. Розумієш? Тобто там Геля навіть плавала від цього палкого кохання. Тобто це також режисерська задумка. Чи вам було настільки жарко, що вирішили скупатися?
Да. Вирішила скупатися. Мій улюблений момент це був тоді, коли ми вже стрибнули у воду, і вилізти можливості не було, бо там немає ніякого підйому. І мені довелося десь метрів, напевно, 30 <laughs> пливти до берега.
Геля Зозуля була разом з нами на зв'язку. Їй так передаємо вдячність за те, що знайшли час і вийшли з тих запропонованих обставин, які трапилися зі зв'язком, з'явилися у кав'ярні, я так розумію, да, поряд з людьми, жива обстановка, чашечка кави і так далі. Нам було приємно, дякуємо, теж передаємо цю подяку, але все-таки кліп.
Хочеться подивитись. Bavovna, Геля Зозуля.
Що би не було загуло, я добрудна. Знаю лише я, яка тут ціна. Іншого виходу я не знайшла. Ти залишився я, а я пішла. І на серці в мене bavovna, bavovna, bavovna. Бо любов моя, як і я, вона невгамовна. А на серці в мене bavovna, bavovna, bavovna. Бо любов моя невиліковна. З неба зоря упала, згадай, бажання загадала я. А то не зоря була, то падав літак. Чи то доля була, чи просто так. І на серці в мене bavovna, bavovna, bavovna.
Бо любов моя, як і я, вона невгамовна. А на серці в мене bavovna, bavovna, bavovna. Бо любов моя невиліковна. Пролітають дні темнокі, а ми такі одинокі. Через туман крикну прощай, а ти мовчиш, ну і нехай. А на серці в мене bavovna, bavovna, bavovna. Бо любов моя, як і я, вона невгамовна. І на серці в мене bavovna, bavovna, bavovna. Бо любов моя, як і я, вона невгамовна. А на серці в мене bavovna, bavovna, bavovna. Бо любов моя невиліковна.